У нас найнижча ціна на нього по Київській області, зауважте. Volkswagen Tiguan 2018 року, 2.0 бензин на автоматі з оригінальним рідним пробігом 64 тисячі кілометрів. І давайте глянемо, що чому ж такий він класний. Гляньте по фарам, гляньте, яка чудова підсвіточка фар. Дивіться, яка зимова чудова гума, легкосплавні диски. Гляньте, що в нас в салоні. Електрорегулювання дзеркал заднього огляду, повний електропакет. Далі гляньте, який салон. Класний, білий, шкіряний, чистий, охайний. Вообще пісня. Шкіряне мультикермо. Дуже велика кількість кнопочок. Вообще круто. Система круїз-контролю, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка передач, електроручник, запуск автомобіля з кнопки, великий екран мультимедіа, підігрів сидінь у нас маємо. Для стаканів місце є. Далі гляньте, задній ряд сидінь. Вообще супер. Також є для пасажирів місце <laughs> для снідання, обідання і для вечері. Також USB зарядка. По багажнику, дивіться, у нас є третій ряд сидінь, тобто вона семимісна навіть. Гляньте, діти ваші будуть <laughs> довольні. Дивіться, запаска. Дивіться, якщо потрібно скласти, нажимаємо кнопочку і складаємо. Ось отак вони складаються. Тобто також дуже зручно, дуже легко. Volkswagen Tiguan можна назвати також сімейним народним автомобілем. Кого зацікавила така модель, будь ласка, приїжджайте до нас, Софіївська, 19, село Білогородка. Працюємо з 9 по 19. Тестуйте, оглядайте та забирайте.